Молоток і кинув, розбив мені телевізор.
Звичайно.
Я суд прошу, щоб мені возмістив за телевізор і за те, що мені збитки.
Суд вам наголошує і роз'яснює повторно.
Угу.
Суд не розглядає ті обставини, на які ви зараз посилаєтеся.
Зрозуміло.
Але суд вам роз'яснює, ви вправі звернутися за захистом свого права, якщо, на вашу думку, було таке порушено. Тут розглядається в цьому засіданні тільки обставини про видачу обмежувального припису.
Все зрозуміло. Зрозуміло.
Зрозуміло? Далі. Прошу.
Дозвольте. Скажіть, будь ласка, <clears throat> як часто приїжджає до вас ваша родичка Наумко Мар'яна Іллівна?
Прошу.
Чи вона часто буває в квартирі? Ви знаєте таку Наумко Мар'яну?
Ні, не часто. Не часто.
Ну, скільки раз була от, з травня по...
А що то має до того? Чи буває, не буває, коли хоче, вона приїжджає, коли хоче, не приїжджає.
Ну, суд підняв питання. Ви якщо можете... Ну як часто, ви можете пригадати?
Приїжджає.
Скільки раз вона була на протязі 2020?
Я не рахую то.
Один раз більше.
Я не хочу на то питання відповідати вам.
Ну, суд не знав питання, так що я прошу відповісти. Я прошу, якщо знаєте, знаєте, не знаєте, не знаєте. Один раз було чи більше?
Я вам не відповідаю на то питання. Скільки раз вона була, скільки хоче, стільки вона приїжджає.
Зрозуміло.
Їй ніхто не має права заборонити.
Зрозуміло. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи мав такий факт, що Наумко Мар'яна Іллівна була у вас на день народження і коли?
Як в мене був день народження, то вона була.
А коли це було?
Там маєте написано, коли в мене день народження.
Я вас питаюся, можете пояснити? Якщо можете, можете, не можете, не можете. Ну, коли це було?
Завжди вона, як день народження, приїжджає на день народження.
В чому році, коли вона приїжджала до вас на день народження?
Якісь питання я не розумію. А що то має до того, коли...
В чому році, коли вона приїжджала до вас на день народження?
Як було день народження, я вам відповідаю.
Прошу сказати, коли?
Я вам відповів, як було день народження, вона приїхала.
Як було день народження, вона приїхала. Добре. Скажіть, будь ласка, чи був присутній пан Ярослав, коли було ваше день народження?
За столом сидів.
За столом сидів. Скажіть, будь ласка, Мар'яна Іллінівна сказала, що всі його дії, він вів себе адекватно, але все, що він зробив, то робив зауваження, що телевізор був голосно, він просив виключити. Це відповідає дійсності, то, що свідок сказав?
Да, відповідаю.
Відповідає. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, після того 25 числа ви викликали, 25 січня ви викликали поліцію. В зв'язку з чим?
З його поведінкою.
Ну, в зв'язку з чим? Якою поведінкою? Поясніть суду.
Неадекватною поведінка була.
Ну, в чому вона проявлялася?
Неадекватна людина.
Неадекватно. Пояснити не можете.
Можете пояснити чи не можете?
Я вам сказав, неадекватна людина.
Зрозуміло. Коли приїхала поліція, ваша честь, дозвольте, я зацитую доказ по справі, а саме значить, повідомлення, яке в матеріалах справи від 25.01.24 року. І тут написано, що заявник повідомив, що племінниці син розбив телевізор, дзеркало, голосно слухає музику. Після того, як заявник переписав на нього квартиру і хоче заявника видати з дому. Коли приїхала поліція, коли вони заповняли акт, вона сказала, наявність загрози. Поліція сказала, ніякої загрози не було. Ви пригадуєте той факт? 25 січня 2024 року.
Ви таке питання задаєте, ну як він в той момент буде загрожувати мені, як поліція є?
Таке, як ви написали в своїй заяві, таке, як ви написали в своїй заяві, таке я задаю. І подали ви документ подали.
Я подав.
Прошу. Відповідає дійсності оцей факт, що приїжджала поліція, написала, що загроза, наявність загрози? Ні.
Не було тоді, як не було, загрози не було.
Не було загрози.
В той момент.
Зрозуміло. Зрозуміло. А до того відповідає дійсності, що він розбив телевізор, чи телевізор розбив ще в травні, як ви сказали?
Я не пам'ятаю момент.
Я не пам'ятаю. Зрозуміло. І, будь ласка, давайте повернемося тепер до подій, які мали місце 10 березня, згідно вашим доказам, які ви подали по справі. А саме був виклик поліції. Що це було 10 березня? Пригадуєте?
Ні, не пригадую.
Не пригадуєте. А чи викликали ви взагалі поліцію, пригадуєте?
Багато раз викликав, вони не приїжджали, потім не стало приїжджати.
Зрозуміло.
Відказувався, бо то, говорить, ми нічого не зробимо.
Ясно. Скажіть, будь ласка, я звертаю вашу увагу і прошу відповісти на питання. Коли поліція приїхала, тут є фабула телеграми, то в цьому зверненні, яке ви надали 10.03, і що було, ви не пам'ятаєте, але свідки казали, що нібито ви не могли попасти в квартиру, поліція перевірила.
Не нібито, а та так і було. Ну, неоднократно я не попадав в квартиру.
Ну то питаю вас, поясніть. Ну 10-го що було? Поясніть.
Я не пам'ятаю.
Пам'ятаю. Ну то я ж кажу, що нібито ви не попали в квартиру, значить коли поліція...
Не нібито, я неоднократно не попадав в квартиру.
Ви кажете, що ви не пам'ятаєте.
Що то перший раз я ночував чужих людей.
Ночували. Ну то ваше право, ви так само, як племінниця може в будь-який час так само ви маєте право.
Як моє право? То його право не пускати мене в квартиру.
Ну ви звертались?
Він має право не пускати мене до своєї квартири.
Ви звертались по тому приводу до поліції, що він не пускає вас в квартиру?
Поліція віддала мені відповідь. Якби він вам синяків наробив, ми би прийняли міри.
Ви маєте таку відповідь поліції? Ви маєте таку відповідь поліції? На що ви говорите?
Ми нічого не можемо зробити.
Ми нічого не.
Отак вони сказали.
От давайте повернемося до подій 10 березня. Коли приїхала поліція, значить, дійсно надійшло звернення від вас о 18 годині 14 хвилин. Поліція приїхала і зафіксувала факт домашнього насильства не підтвердився. І далі поліція, значить, Після слів заявника, що ситуація відбувається систематично, от, і написано, що поліція була проведена профілактичну бесіду про подальші дії заявника. Говорила з вами поліція в той день?
Як він буде насильством займатися, як поліція є?
Поліція з вами говорила?
Ви таке питання задаєте.
Поліція з вами розмовляла в той день? Поліція з вами?
Що-що?
Чи поліція розмовляла з вами в той день?
Ну, а як же не розмовляв?
Розмовляла, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, крім тих двох фактів, було ще якісь звернення з вашого боку до поліції?
Був.
Коли? Прошу сказати.
Я не пам'ятаю.
Був, я не пам'ятаю.
Вони не приїжджали.
Ну, ви знаєте, у них автоматично фіксується ваше звернення, вони мусили реагувати.
Не знаю.
Зрозумів. А коли не пам'ятаєте, коли звернення було? Я не пам'ятаю. Добре. Скажіть, будь ласка, далі. Ви вказуєте в своїй заяві про видачу обмежувального припису про те, що постійно піднімає на вас руку. Чи мало місце нанесення побоїв з боку Якби мало, я б зрозуміло.
Якби мало, аби зняв побої.
Так. А про погрожує фізичною розправою, скажіть, будь ласка.
Ще того не хватало.
Чи мало місце така подія? Що погрожує фізичною розправою? Чи мало?
Постоянно загрожує.
Явно загрожує. Зрозуміло. Так. Неадекватно поводиться, ви не можете пояснити в тому. Добре. Значить, далі ви вказуєте свої...
Він говорить, що моє місце вже на цвинтарі. Дай йому пожити, говорить.
Кому пожити?
Йому.
Ну добре, якщо він таке...
Моє місце вже на цвинтарі, він говорить.
Ви звертались до його мами з тим, що він таке говорить, що вона...
А що толку? Вона говорить, що не може бути, щоб мій син так тобі сказав.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а от коли ви 10-го, значить, ви дзвонили в поліцію, чи ви мали номер телефона Лисика і чи ви могли йому подзвонити, якщо він був в квартирі?
Я його номер телефону вичеркнув з телефону.
Я вичерпав. І не брали в нього. Не... Він вам давав номер телефону? Було таке, що він...
А на що він мені? Він мені не потрібен.
Ну, але чи він давав, я питаю?
Не знаю. Вроді би не давав.
Чи давав, ви не знаєте? Я вичерпнув. Зрозуміло. І ви йому на мобільний не дзвонили?
Не дзвонив.
Не дзвонили, зрозуміло. Ви пишете, що значить, вам значить, оформлялися неодноразові термінові заборонні приписи щодо кривдника. Один припис є в матеріалах справи, ще якісь приписи оформлялися, крім того, від травня місяця.
Я не пам'ятаю.
Ну, ви більше не можете ніякі представити, тільки те, що є, так?
Я не пам'ятаю.
Я не пам'ятаю, зрозуміло. Так, копії в додатку так немає. Так. Скажіть, будь ласка, а з того часу, коли значить, ви звернулись, от з 10 числа, або з того часу, коли ви звернулись до суду, з 20.03, як Лисик себе поводить по відношенню до вас? Нормально, по-сусідськи, по-родинному?
Ні, ні. Хоче в хаті встановити порядок.
Ну, порядок це добре.
Живе, що він, коли, хто що має робити.
Угу.
Зробити чергу.
Угу.
Щоб щось робити, хоче чергу вже. В хаті ж черга була.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а хто оплачує квартирну плату зараз за квартиру?
Зараз?
Так.
Зараз він оплачує.
О, він. Скажіть, будь ласка, було таке, що він робив?
А той час я оплачував до 20-го року.
До 20-го ви оплачуєте.
Да.
Ну зараз після 20-го він оплачує, так?
Він оплачує.
Добре.
Але від домашнього телефону відказався, не хоче оплачувати. Я не заслужую, щоб він мені оплачував телефон.
А ви мобільний телефон маєте? Чи ні?
Маю.
Ну то, а домашній вам також потрібен був, так?
Потрібен, так. Да.
Ну, може, з точки зору економії, просто не платити за телефоном, яким не користуєте, може, з тих?
Я теж дещо багато не хочу. А зараз не можу зробити.
Зрозуміло. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи був такий факт, щоб він через свідка передавав вам гроші, от коли він був в армії, для оплати комунальних послуг? Свідок Мартин таке ствердив.
Таке.